Консервовані гриби на смак як свіжі, тільки що зварені. Зберігайте рецепт. Заморожені гриби мені не подобаються, тому що вони з часом втрачають свої смакові властивості. Смачно і посмажити з цибулькою, і в картопельку додати. Так можна готувати будь-які гриби. Гриби перебрала, залила водою, додала солі і гарненько перемила. В мене маслята, маленькі лишаю так, великі порізала на 4 частини. Залила водою, додала дрібку, зовсім чуть-чуть лимонної кислоти, щоб вони не потемніли. Закипіли, злила воду і долила гарячої води, щоб вони в мисці не потемніли. Потім викидаю гриби назад в каструлю, додаю літр води, 2 столові ложки солі без гірки, додаю за смаком спеції, я додаю лавровий лист, пару листочків, додаю асорті чорного перцю горошком, додаю духмяний перець. З моменту закипання проварила 30 хвилин, розкидала по стерилізованим банкам і закрила стерилізованими кришками. Смачного!